Привіт! Коли до мене звернулися Blackview і запропонували свій черговий смартфон А-серії, я якось скептично до цього віднісся. Ну, A200 та A200, яка різниця? Звичайний бюджет. Але коли я подивився список його характеристик на папері, я був трошки в шоці, адже цей смартфон, він точно вас здивує. Невже Blackview вслід за Unihertz вирішили зробити свій типу преміум смартфон? Ну, не зовсім так. Справа в тому, що A200 Pro – це смартфон, в якому зібрані технології п'ятирічної давнини від флагманів, так, дійсно. Запутав. Давайте зараз все розкажу більш детальніше, а вже повний огляд цього смартфону я вам покажу десь через 2-3 тижні, коли він в мене на руках з'явиться. Тож підписуйтесь на канал і давайте подивимось про Blackview A200 Pro. Продавати його почнуть 21 серпня. Ціна в $200 когось може і відлякати, але ж ми ще не говорили про технічні особливості моделі, і там все непогано. Посилання на Ali залишаю в описі, вже можна додавати в кошик і чекати старту продажів. До речі, перші 200 замовлень ще й навушники AirBuds 4 отримують безкоштовно. Ну а по самому смартфону мене першим ділом притягнув дисплей. Це AMOLED, це 120 Гц, це екран-водопад в кінці кінців. Так, це не найпрактичніше рішення, скажу я вам, яке мене, наприклад, відштовхнуло при виборі свого теперішнього смартфону від деяких цікавих моделей, від того ж OnePlus 11, наприклад. До речі, максимальна яскравість заявлена в 1300 ніт, і це показник, щоб ви розуміли, флагманів Samsung і так далі за 2020-2021 рік. Це яскравий дисплей. Не знаю, як ви, але я впевнений, що дисплей дійсно буде соковитим та насиченим кольорами, в цілому по рівню сприйняття контенту. А сприймати тут допомагатиме процесор Helio G99, який вже може комусь і приївся за ці півроку, але ж сприймайте це як сталу величину. Всі китайці зараз клепають смартфони на такому процесорі в ціновій категорії до $200. А що ж там з камерою, спитаєте ви? А я скажу вам, що встановлений минулорічний модуль Samsung HM6 на 108 мегапікселів, але який був розроблений спеціально для бюджетних смартфонів. Супер якості від нього не чекайте, скажу відразу, тим більше в китайських смартфонах. Проте, як він реально знімає на практиці, поки сказати тяжко. Тому не буду про це говорити зайвого, аби не вводити вас в оману. До речі, цей модуль навіть 8К може писати при 24 кадрах в секунду, але ж не в цьому випадку і не з цим процесором. Що ще цікавого? Ну, наприклад, сканер відбитків пальців тепер уже буде в екрані. А ще 66 ватна зарядка з коробки і акумулятор на 5050 мАч. Непогано. Маю надію на те, що завдяки AMOLED дисплею споживання енергії смартфоном буде помітно нижче, ніж у захищених смартфонів компанії Blackview. Це було б прям дуже круто. Також побачимо тут 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. NFC, звісно ж, є, ну і поки що все. Більш детально скоро на повному огляді. Нагадую, що за посиланням в описі можна перейти в мій онлайн-магазин, де продаються захищені смартфони. Ну а поки що підпишіться на канал і залишатимемось на зв'язку. Бувайте!